Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирени у скроні, але не скорені, сум не дозволено, ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Сьогодні маємо особливий день, адже незалежна релігійна громада Християнська церква Повного Євангелія «Ранкова зірка» подарує пожежний автомобіль для нашої Хмельницької територіальної громади, а саме для села Березна.
Страх, страх, ведуть дороги від тривоги. This is the way.
І сьогодні всі наші зусилля, вони направлені до того, щоб в нашій країні була єдність. І вірю, що даний автомобіль, він також буде рятувати чиєсь життя. Він буде служити тут, на цьому місці. Хочу офіційно, святково передати тоді вже ці ключі е- нашим пожежникам. Хай служить.
Непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють, великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський стіною ми встанемо знову.
Дуже приємно сьогодні бути присутнім тут і прийняти участь в передачі пожежно-рятувального автомобіля одній з найпотужніших добровільних пожежних команд Вінницької області.
Черговий автомобіль, дарунок від дружньої нам Німеччини. Дозвольте за дорученням міського голови Миколи Васильовича Юрчишина вручити подяки Костянтину Некрасі, пастору Християнської церкви Повного Євангелія «Ранкова зірка».
Також хочу подякувати нашим пожежникам, які добровільно, безкоштовно працюють сьогодні на користь нашої громади. Всім зичу тільки миру. Дякую хлопцям тим, що дають нам можливість сьогодні провести такий захід. Звичайно, хай їх Бог береже і повертаються живими, здоровими до своїх домівок.
І так само ці іконки нехай служать в ваших автомобілях і будуть оберегом для наших всіх пожежників.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, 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 ведуть дороги від тривоги.
Ми є велика дружня родина, яку об'єднує віра, надія, любов та сильне і непереможне бажання перемогти ворога.
Stay, stay, stay in history. Victory for Ukraine.